Всім привіт, дорогі друзі! З вами Everest, і сьогодні у мене знов є одне досягнення в Клеші, яке я прям, так сказати, досяг, якого я дуже давно хотів зробити. Да, прям місяць досягнень виходить. Нещодавно я і апнув 300 level, і ось до сьогодні вранці я апнув також 6000 кубків на своєму аккаунті. Я дуже давно хотів собі таку відмітку преодоліти в легендарній лізі. Ну і, як бачите, нарешті це вийшло. Я, чесно, трошки сумнівався, тому що було 35 днів, да, і мені треба було там по-любому, щоб не було не менше 250 кубків, а топ 6К ніяк би не вийшло. Ну, коротше, я тут проатачив. Да, знаєте, хто знає, ну, по-любому всі знають, що сьогодні переводилися часи на літній час, це доволі незручно, лишній, так сказати, просто година з доби вирізається, і, коротше, прийшлось раніше даже вставати, не сильно, так сказати, виспався, тому були у мене і фейли ось на 64%, ну і сьогодні у мене на 264 ось так вийшло. А атаки, ну, можна сказати, 7 трьошок було, то що 297, а всі тут інші атаки, окрім атаки на 64%, це трьошки, того, що там були таймфейли. Ну, для себе я ці ігри виграв, тому що, не знаю, ну, не хватило часу, а так то атаки непогані були. Давайте покажу, що в мене по рекорду. <laughs> То кажу, що апнув 6000, а в мене тут 5932 в профілі. Ну, ось так, бачите, 6012 в мене вранці якраз було. Доволі класний же профіль, 300 level, 6000 кубків, ще й 160 тисяч донатів. Ну, все прекрасно, знаєте. Це класно апається. Так, це можна прям закрити. Класна штука, що це в оновленні ввели. Так, давайте перейдемо до якихось атак, я думаю. Да, давайте покажу, що в мене по дефенсу. Ось такий дефенс. Ось так у мене все виглядає, як бачите, вчора 3 трьошечки всього-навсього було, ну і там інші атаки ось такі. Вийшов плюс 15. Скоріш за все, сьогодні я вийду в мінус, да, ну у мене дуже багато таймфейлів, це считайте, 3 трьошечки, один у нас виходить фейл і 4 таймфейла. Да. Ну, таймфейли, це можна сказати трошечки, ну, то що для себе ми ці ігри тащимо, по факту, знаєте. От, яка база у мене це? База у мене... Да, я вам покажу. Ну, коротше, ось така стояла, може якийсь дефенс, якщо покажу, то покажу, да, якщо якийсь буде інтересно. То, що тут зараз всі грають чемпіонками, ну це хрень просто неінтересно, да, вже всі це сотні раз бачили. Чим я грав? Давайте покажу, який у мене мікс. Я грав супер відьмом, як завжди. У мене доволі непогано виходить відігравати міксом там з фаєрболами. Ось така варіація. У мене, щоб ви понімали, ще не все тут прокачане. По базі, да, знаєте, ось до, навіть якщо по базі, подивіться, у мене ось до її башті чаклунов від 15-го таунхола, були навіть на початку сезону від 14-го, ось до від 14-го таунхола, будки від, ну ладно, будки це ще таке, ще не всі встигли їх вкачати, а морти ось до є від 14, ну, коротше, багато чого ще не в мене не вкачано, да? Ну, ось до потрошки вже качаю, ну і деф стає потрошки сильніше, і це саме головне.
Давайте, ну, перейдемо, можливо, до перегляду атак, які тут у мене були. Почнемо ми, напевно, давайте, бо тільки трошки показувати. Таймфейли там були реально красиві атаки і складні бази, але таймфейли, самі розумієте, що не буду я це показувати, тому що, ну, чуть-чуть не хватило. Да, головне трошки показати. Так, що в мене тут по трошкам є? 3, 4. Може, давайте ось почну з цієї атаки на Нобскота. Да, думаю, 4 атаки буде якраз достатньо, щоб показати. Давайте. Ось звідси ми почнемо. Ось таку базу ми зустрічаємо. Ну, знаєте, вона така прокачана, вроді як виглядає, багато паркану вкачано. Ну, вроді якихось таких непрокачаних будівель я не бачу. Да? Ну, на даний момент нормально, що в когось не прокачані оці будки, то що оновлення нещодавно вийшло. Ось так я відіграю. Як бачите, у мене ще навіть є я першими друїдами грав, але все одно вийшло, так сказати. Получається забирати трошечки, в основному 17-х таунхолів. Да, ну, знаєте, таймфейли все-таки бувають, то що я медузу на Вардена не юзаю, то буває таке, що треба трошки довше з Варденом попрацювати. Так, як бачите, знову у мене тут з 9 годин закидується Варден Хіл. Понятне діло, що я буду тут фаєром забирати будівлі дефу, які знаходяться в районі 9 годин. Ось так вже Варден потрошки почищує. Так, ну вроді я тут, наскільки я пам'ятаю, целився в центр, щоб якось там забрати ці вогнепушки, чи я зараз, скоріш всього, бахну. А, ні, я все-таки запланував, да, забрати якось там оцей центральні будівлі дефу, які тут стоять. То що тут скелет накинув на відволікання, накинув ось такі інвізи. Ага, це ще й дивіться, це у мене ще і з фейлом вийшло, там морта стояла, я це не помітив. І ось таке, да, бувають у мене також фейли, не завжди я можу все прям подивитися, не завжди у мене вистачає інвізів, да, правда, у мене тут один був, але в мене фаєр не полетів туди, куди треба, все одно, да, я все-таки планував сюди десь закинути. Так, ну, як бачите, фейл не фейл, але трошка буде, закидується потім так відьми, короля. Я завжди в основному заходжу на сторону таунхола, завожу всю армію, да? Активовую стрілою інвіз біля ратуші, щоб там нічого нам не заважало. В клан-каслі у суперника тут големи. Големи в основному зараз на 17-х і навіть на 16-х стоять, то що дуже класно вони вповільнюють армію. Зараз більшість просто, ну ви розумієте, грають корінцями, ну реально, <laughs> як ними ще можна грати, ну come on. Так, давайте я 2х поставлю. Будемо потрошки так прискорюватися. Прожимаю кінга, граю я тут землетрясними черевиками з м'ячиком. Тут де дуже класно відкриваються сектора завдяки черевикам. Юзаю також джампи, щоб там відьми могли якомога далі пройти. Забирається у нас тут моноліт з двома інфернами, і в принципі ось така залишається вузенький коридорчик, ну відьмам з цим проблем не вийде. У нас тут так є ще чемпіон з прожаттям на чемпіона. Я не юзаю якихось епічних снаряг, у мене тут просто кристал відхилення, ну і також Хогів я взяв. Чом би ні, непогано. Я там собі прокачую вже потрошки ракетний спис, буду на чемпіонку юзати, ну для мене він набагато імбовіше виглядає, можна щось де почистити. Черевик я вкачаю в останню чергу, не знаю. Буде мені скучно, напевно, грати, що мікс доволі простенький, да, там що там, зачистить коридорчик черевиками і все. Я на твінку грав, доволі класно виходило грати, ну потім перестав, тож після нерфа вже трошки <laughs> складнуватенько, да і пошло. Так, давайте далі подивимося по атакам. Так, це у нас атака була на Нопскота. Да, було тут багато таких гарних баз, які показав, бач, 98, 99, там були складненькі бази, інколи приходилось довго думати, да, що навіть лишні 5 секунд битви я просто на розумі ще думав, звідки би кинуть мені вардена і куди б направить фаєрбол. Так, давайте далі дивимося, ось така база, тут паркан потрошки слабенький, тут більшість паркану від 15-го таунхола. Давайте на 2х поставлю, того що, в принципі, в мене тут, да, все, починаю розкидувати юнітів. Просто у мене деякий час є на роздум, 30 секунд це доволі маловато, а атаку запланувати все-таки дуже потрібно, особливо, коли в тебе на носі 6000 кубків, да, і потрібно якось по максимуму вложитися в результати. Так, ось так я закидав Вардена, тут в районі 1-2 годин. Так, я вроді якось пам'ятаю, старався заінвізити, щоб закинути по метальнику, щоб ще й забрати клан Кастл. Я, правда, я не пам'ятаю точно, що я тут робив в цій атаці, да, ну зараз будемо дивитися, то що ну, це вчора було. Вчора я навіть не пам'ятаю, що я їв. Ну, це так, условно, якщо так казати. Так. Ось там у нас інвізиція на ППОшка, інвізиція ось так. І да, я все-таки нацелююсь тут на метальника. Тут і забереться також клан Кастл. Ну, думаю, правильно кину, то що тут все одно нічого не накоцалось, можна і так було закинути тряси. Закидується ось така стріла, стрілу я куди-небудь кидаю. Мені, ну, не куди-небудь, а стараюся все-таки направити її по якихось, так сказати, будівлям, щоб якомога більше їх надамажить. Да? Ну, просто мені хілки треба для квіни одразу, в принципі. Ну, здібність я можу сразу прожимати спокійно. Так, ось така у нас зачистка йде. Я так завжди роблю, знаєте, там спочатку у мене тут запускається армія, там почистка йде трошки далі квіною, вже трошки далі ще й казармою. Ось так в мене завжди все виходить, да, так підрізати трошки, щоб утворити якийсь <laughs> будь-який коридор. Так, заходять у нас відьми ось так через джамп до ратуші, ратуша забирається, Чемп тим часом забирає соло Інферно, і у нас відьми ще три живі, все прекрасно, да, ну у нас хілки вже червоні, ще одна якась ред-бомба, і все, їм буде не дуже солодко, ну, вони просто вже не будуть жити, да, і відьми будуть потрошки вмирати. Так, у нас там виходять корінці з казарми. Да, в казарму я юзаю корінці, Хохо, Валька і два варвара. В принципі, можна і єті юзати, і в єті ми хорошо відігрував. Кому що до смаку. Я просто вирішив корінців їх взяти. Ну, доволі непогано вони тут також і забор відкривають, якщо там, ну, мало будівель залишається, да, щоб там, ось, наприклад, як моноліт, бачите, він тут в колодязь такий запихнутий, там корінець проламав, то відьми можуть або навіть скелети цим, скелет теж непогано юніти, можуть туди спокійно пройти. Давайте я 2х поставлю, у нас потрошки вже атака підходить до кінця.
Да. Знаєте, відьми хоч і не мають рівень для 17-го таунхола, тобто вони від 16-го йдуть, але все одно, ну, вони ще тащать, да, можна спокійно ними грати. Якщо ви прям, ну, знаєте, я не вважаю себе прям якимось професіоналом в цьому міксу, да? Якщо ви прям вмієте лупити багато трьошок, навіть кожен день по 320, то думаю, мікс по-любому буде з цим справлятися. Так, давайте далі перейдемо. Так, це у нас де там була. Я не пам'ятаю, так, ноп-стоп. Да, за Люцифером ми це, походу, дивилися. На Люцифера атаку. Ось де у нас на Суртігола є. Сартігола. Так, у нього тут ось така. Не люблю, блін, прямо це оформлення. Чого нема в настройках просто якоїсь функції, щоб відключати оці всякі змії, да, щоб лишнього цей тап не робити. Ось така база, да, як бачите, тут у нас і кланкаса, такий сектор є цікавенький. Я вже не пам'ятаю, де я тут фаєр кидав. Да, ну все-таки я побачив тут, пам'ятаю, що були дві оці рикошетні пушки, я зразу звернув на це увагу і хотів так забрати. Наскільки я пам'ятаю, я нацелився на оцю пушку, щоб забрати тут можна і Clan Castle було, і моноліт, і оцю вогнепушку. Ну, вроді, по ідеї, да, я так і запульну, або зараз попробую якось так це зробити. Тут, по ідеї, можна забрати мультибашту арчерів, заінвізити якось Тесли оці, заінвізити оці три будівлі дефу, заінвізити тут і спокійно долетить фаєр до цієї першої рикошетної пушки. Давайте чуть прискорю, все-таки тут зачистка вардом трошки буде проходити довго. Так, оп. І все-таки, як бачите, фаєр дуже класно летить, інвізи дуже грамотно скинуті. Ніхто не похвалить мене, то сам себе похвалю, да? Ну, доволі класно фаєр злетів, як бачите, все, що було заплановане, те забралося. На жаль, я тут не добрав ще. Ну, тут я тільки трясами накоцав, це... Як воно називається? <laughs> Упустимо цей момент. Коротше, все, далі у нас тут йде зачистка з однієї години, з 12 години закиду казарму на почистку і армію завожу в сектор тут з метальником. Зараз буде прожиматися кінг, щоб відкрити сектора. У нас тут відкривається також такий невеличкий проход в сектор з ратушею, все доволі класно. А джамп я начебто закину десь ось тут, то що тут у нас нічого не проламалося, там, щоб відьми теж проходили. А ратуша зараз, на жаль, не забереться, там інвіз активується. Я не знаю, як я там не замітив, да, ну вроді я стрілу не так, як треба, запустив. Надо було б якось так, щоб активувати тут інвіз під ратушу, і цього прям не зробилося. Але все одно трьошка буде, тому що хвилюватися. Ратуша забирається. Так, давайте 2х поставлю, вже будемо потрошки прискорюватися. Ну, все, у нас відьми тут перейшли оцей через джамп, да, вони ж тут забирають до інших будівель. Тут у нас ще також під'єднується чемпіонка з корінцями, плюс хогі. Доволі класна здібність у чемпіонки. А пам'ятаєте, коли... Вроді на початку, да, наскільки я пам'ятаю, то у чемпіонки максимальний хогі для 16-го таунхола виходили, да, там який це був 13 рівень хогів, а потім вже понерфили десь літом 100 гірс в кінці літа, да, то і все, там <laughs> вже від 14-го таунхола, але хогі появлялися. Ну, доволі сильно урізали, але, в принципі, для кількості юнітів непогана все-таки ще снаряга.
Так, і подивимося. Кстати, це вже у нас сьогоднішня трьошка була, да, там ще ми. Це у нас вже оце, так сказати, з другого повтору, це у нас йдуть сьогоднішні трьошки. Доволі сьогодні мало я їх зробив, але, в принципі, якщо не рахувати таймфейлу, то да, у нас всього три трьошки на сьогодні. Так, давайте подивимося атаку на Акселя, ось дом. Це моя остання атака на сьогодні була, за допомогою якої я апнув 6000 кубків. Ось така база зустрічається. Давайте трошки 2х, то що все-таки це була ластова атака, я тут, мабуть, трошки буду довго думати, да, як все правильно зробити. В принципі, це доволі хвилююче, особливо, якщо я давно таку прям ціль поставив, що хочу 6 тисяч кубків апнути. Так, все, у нас тут йде заход Варденом, давайте будемо повільніше це дивитися. З 8 годин закидується Варден. А тут я, наскільки пам'ятаю, я націлювався на моноліт, щоб забрати клан Кастл можна було, само собою моноліт, інферно і оцей арбалет. В принципі, з цією роботою вроді як справився, все у мене влучно полетіло, наскільки я пам'ятаю. Так, отакий інвіз кидається, ось такий. Як бачите, три інвізи так закинуто, все летить в моноліт і все успішно забирається. Прям класний я фаєрвот, согласіться, да? <laughs> Так, все, там забирається рикошетна пушка, і я закидую з 8 годин, щоб до 6 годин у нас йшла армія, з 7 годин закидую квіну і біля 5 годин закидую я казарму. І все, тут зараз буду пробивати якось шлях, щоб в мене кінг пішов якось з армією сюди, більш по цьому коридорчику. На жаль, пеки там, ну не знаю, казарма все-таки не встигне зачистити оцей, да, то треба буде старатися якось пробивати вчасно шлях. Все, у мене кінг туди пойде, зараз кінг трошки ближче подойде, я прожму кінга, щоб він проламав там багато парканів нам, да, щоб відкрив проход до секторів. Дуже до ратуші відкрилося, все доволі класно. Там я пізніше закину сюди джамп, ну доволі класно, що, так сказати, атака продумана вийшла. Так, ну знаєте, я джамп не завжди продумую, куди кинуть, там як вийде, да, куди кінг дойде, де я його прожму, там вже потім я думаю, куди юзнуть джамп. Це, в принципі, джамп я інтуїтивно юзаю. Так, все, у мене кінг тут розвернувся, пішов на ратушу, чемп, ну, до 3 годин пішов, вона там поза базою шариться. Да, такий джамп закидується, кидаю я на інферно запоздалий скелетон спел, ну там треба якось було відволікти все-таки, щоб кінг трошки довше пожив, але він ще у нас живе, ще по дефектам Фенікса. Так, давайте я 2х вже поставлю, потрошки атака підходить до кінця. Так, ну і так потрошки забираємо. Так, знаєте, я думав, що дефенси може якісь показати, але думаю, ну не стоїть, то що в мене, знаєте, база не так то й сильно фулова. Ну, я може покажу, давайте розстановку, яку я катаю. Давайте ось до сьогоднішню атаку просто не будемо її до кінця дивитися. У мене ось така розстановка стояла, як бачите, у мене не все фулове, у мене навіть паркан не повністю вкачаний, да, навіть деякі від 15-го таунхола є. Ну і не всі будівлі дефенсу, понятне діло, але все одно база імба в деяких випадках, але ну блін, що поробиш проти оцих гамнюков, які грають електрочеревиком? Ну просто нічого, да, вони просто, хто грамотно все почистить, той грамотно і дуже ізічно візьме трьошечку. Ось таке в мене, друзі, сьогодні ще, так сказати, радісний день в цьому місяці, так сказати, одне з досягнень теж досягнуте. Вроді, знаєте, я навіть і не знаю, що ще таке можна робити в клеші, 6к апнув, ну тільки топ світу, да, апнув, ну і все, в принципі, можна далі лівати з гри, і гра буде абсолютно, так сказати, пройдена. Хоча ні, там ще 500 левел треба апати, да, ну. <laughs> Ладно, це я вже робити точно не буду, да, да й коли я той 500 левел апну. Все, друзі, на цьому будемо прощатися. Ось так я апнув 6к, даже, так сказати, дуже стареньким міксом, який був популярний літом 2024 року. Все-таки ще можливо, просто, ну не знаю, придружився до цього мікса дуже ізічно, да, просто вмію ним грати і дуже класно завожу, але все-таки таймфейли ще в мене існують. Ну, вроді, за вчорашній день у мене їх мало доволі було. А ні, теж достатньо, аж 4 штучки, да, тут в основному таймфейл, і ось на 80% це просто фейл атака. Ось таке, друзі, в мене вийшло. Да, потрошки 17-й таунхол тут стає складніший з кожним оновленням. Новий дефенс так сказати, дефенси отримують новий левел, ну і важче стає грати, да, особливо відьмами, які не отримують новий левел. Все, друзі, всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Everest, всім пока.